Привіт, друзі! Дуже давненько не бачились з вами. Я пропав з Ютубу на два роки, і я знову повертаюсь, повертаюсь до цієї праці, бо я реально скучив за цим. Я скучив за тим, що я робив, за цією енергією, що давав Ютуб. Я завжди був у русі, мені це реально дуже подобалось. Ми зараз живемо у Франції, в Альпах, недалеко біля Женеви. Мені є що розповісти про Францію, мені є що розповісти навіть про ту саму Швейцарію, Італію, які поруч, і інколи є що розповісти про Іспанію. І тому я хочу розповісти вам про своє життя у Франції з новими ідеями, з новими мотиваціями, і це буде реально дуже цікаво для вас. І я вам покажу свою родину, покажу наші звичаї і традиції, яким ми також навчаємося у французів. Тому, друзі, і кому цікаво, будь ласка, підпишіться на канал. Тим, хто вже підписаний, а нас вже дванадцять тисяч. Я два роки не був на Ютубі, нас було десять тисяч, коли я останнє відео виставляв. Зараз вже дванадцять тисяч. Тобто за два роки підписалося дві тисячі людей за той час, коли я нічого не робив. Будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар у підтримку цього першого відео з моїм поверненням на YouTube, щоб алгоритми YouTube зрозуміли, що я хочу знову бути присутнім тут. Чому саме мене не було два роки на YouTube? Що я робив і чому через два роки я знову повертаюсь сюди? Дуже багато людей зададуть саме це питання в коментарях. Я відповім на це питання відверто. Ми приїхали після Норвегії. Хто не знає, до цього ми жили у Франції один рік. Переїхали у Норвегію на півроку. Я там почав знімати саме цей YouTube канал, висвітлювати всі, все про Норвегію, все таке інше. Ви можете подивитися всі відео на цьому каналі, перейшовши на цей канал. І потім ми знову повернулися у Францію. Чому я не знімав? Бо переїхавши у Францію знову з Норвегії, що мені потрібно було зробити? Мені було потрібно вивчити мову, мені було потрібно знайти роботу, знайти житло, потім машина, дуже багато чого змінилося, дитина в школу, пошук знову друзів, нові колеги, нова робота. Дуже багато такого, з чим кожна людина, яка переїхала, яка іммігрувала, стикається, переїхавши в інше місце. Хоч раз людина переїде в іншу країну, зрозуміє. Тільки так, переїхавши не з грошима. З грошима це набагато легше. І навіть з грошима люди не можуть це витримати. Психологічно, морально це дуже-дуже тяжко. А ми переїжджали, як ви розумієте, не з грошима. І тому нам було потрібно знайти себе саме в цій країні, в яку ми знову переїхали, яка, на нашу думку, нам більше підходить. І на це я витратив два роки. І щоб зрозуміти, що я хочу знову знімати YouTube, я витратив теж два роки. Я просто обожнював те, що робив. І не так давно я перебирав себе відео в телефоні і наткнувся на відео з Норвегії, і там, де я розповідаю вам, що в Норвегії, які ціни, бла-бла-бла.
Та я думаю, чому я не можу про це саме розповідати у Франції? Чому я не можу робити те, від чого я реально кайфував раніше? Е, так, в мене є тут робота, в мене все не дуже погано, я вам скажу, я буду це все показувати. Е, я займався новим хобі, ми бігаємо по горам, ми ходимо в походи, е, ми їздимо на кожен тиждень кудись, ми кожен тиждень щось робимо. Е, тут є дуже багато чого цікавого. І чому саме це не показати людям? Чому? Не знаю. І ось я вирішив це робити. І саме цей регіон, де я проживаю, він просто неймовірний. Ми живемо в Альпах, у нас все як, як в великому селі. Це реально, я живу в місті, яке сімдесят тисяч населення, і воно як просто велике село. Тут людям просто, вони не ходять, не красуються, все як реально в селі. І це те, реально, від чого я кайфую. Тобто в Норвегії я біг від людей, яких багато. Бо в мене вся, все моє життя до цього було багато людей, робота була така. І знов ми повернулися у Францію, і ми повернулися в те місце, де реально небагато людей, де ти можеш бути в тишині. Як кажуть французи, повний транкіль. І ось я про все це можу і хочу зараз розповідати вам на цьому YouTube каналі. Я розповім вам в наступних відео ціни на житло, як житло отримати у Франції соціальне, як зняти, якщо ви дуже у вас велика зарплатня, хоча це майже нереально. Які ціни на продукти, ми навіть можемо порівняти з Норвегією. Тобто ми будемо робити все, щоб розповісти вам про Францію з гарних сторін і також з поганих сторін. Я розповім те, що мені не подобається у Франції, і те, що мені подобається у Франції. А ви самі вже зробите свої висновки. По Франції ми теж вже поїздили, побачили різні регіони. Я не хочу ніде жити, окрім цього регіону, де я знаходжусь зараз. Тобто це просто, це просто кайф, це як на, ти як на іншій планеті. Я вам зараз ставлю кадри з природою цього регіону. Ви побачите все самі. Друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар. Наступне відео вийде вже невдовзі. Щоб слідкувати за вихідом відео, будь ласка, підпишіться на мій телеграм, хто не підписаний. Він буде в описі під цим відео. Дякую вам і до нових зустрічей.